Це ще що за купа? Я не хочу їсти стільки часнику. Мері, нам з тобою дуже не пощастило. Чого? У мене також часник, він же такий бридкий. Блін, мене від нього знудить. Ага, дівчатка, я вам не заздрю. А ось мені пощастило. Дивіться, яка в мене краса. Лише один часник. Таке я швидко з'їсти зможу. Ти ще й знущаєшся, тоді їж першою свій часник. Та легко, тільки спочатку потрібно очистити його від зайвого лушпіння. Для цього мені потрібні лише мої сильні ручки. Ого, та ти справді дуже сильна. Респект! Саме так. А тепер дивіться, як я його буду їсти, і навіть не скривлюся. Дивіться. Ой, фу. Яка гидота! Це просто бридко. Тепер від мене смердить. Я це більше в рот не візьму. Ні, ще як візьмеш, тим більше я маю ідею. Дивись, це часнокодавилка. Дуже зручна штука. Давай, Челсі, відкривай рота. Зараз на тебе чекає часникова трапеза. Так, зараз все покладемо. Давай, відкривай. Ні, я не буду. Так, відкривай рота, Челсі. Ось і готово. Це просто огидно. Я ніколи не пробувала нічого гіршого. Щось мені зовсім погано. Так, і нам теж. Занадто смердить цей часник, тобі б жуйку пожувати. Точно, у мене якраз є декілька. О, круто! Дякую, ти мене врятувала. Ось і все. Запах начебто зник. Так, пахне смачно. Я рада, що допомогла тобі. Тепер настала моя черга їсти часник. Але навіщо їсти таку красу? У мене є ідея краща. Дивіться, тепер це не часник, а справжнісінька прикраса. До речі, дуже красива. Ти нам зуби не замовляй, давай їж. Скільки б ти з ним не тремтіла, все одно тобі доведеться його їсти. Тож давай, роби це швидко. Ой, яке ви нудні. Якщо ви так вимагаєте, то я, звичайно, його з'їм. Але трохи інакше, у мене з'явилася чудова ідея. Так, для цього мені знадобиться лише звичайна склянка. Тепер ця склянка допоможе мені позбутися лушпіння. Потрібно лише потрясти склянку. Ось так. І готово. Ось тепер такий часник і їсти не дуже страшно. Погнали? А, ось гидота. Він навіть без шкірки бридкий.
Oh no! What?
Фу, ну і насмерділа ти по всій кімнаті. Не страшно, я знаю, що робити з цим. Це освіжувач повітря, він нас врятує. О, і справді спрацювало. Ось тільки Мері все ще смердить. Відчуваєш? Так, смердить. Так, у неї в роті ніби відро сміття. Але нічого страшного, освіжувач із цим має впоратися. І знову спрацювало. Клас! Точно так. Правда, на смак цей освіжувач ще гірший за часник. Чого не зробиш заради смачного запаху. Лілі, тепер твоя черга. Так, ви впевнені, що я винна? Мабуть, так? Ну, спробую.
Дивись, яка гидота, вони їсть весь часник одразу. Це просто неможливо. Немає нічого неможливого. Я не можу на це дивитися. Вставай! Вона вже майже все з'їла. Так, я закінчила. Це було справжнє пекло. Здається, зараз пекло чекає і вас. А, фу! Ми терміново маємо закрити джерело мерзенного запаху. Точно, акваріум. Ні, випустите мене, прошу, я задихаюсь. Пару хвилин полежить і прокинеться, а ми нарешті можемо розслабитись. Ех, у мене тільки одна баночка коли. Натомість у мене їх багато більше. Дивіться, вони навіть у кадр не поміщаються. У тебе більше. Не сміши. Ти взагалі бачила мою вежу з банок коли? Заздріть мовчки, дівчатка. Так, Лілі, звичайно, не пощастило то більше за всіх. Ну і що, зате я можу першою випити цю банку. Яка смакота, залишилось лише з банкою розібратися. Готово одним ударом. Круто! Але взагалі набагато крутіше те, що прийшла моя черга пити колу. Для початку потрібно відкрити усі баночки. Так, відкриваєш ти довго, але так весело. Просто я хочу насолодитися моментом відкриття такої купи банок. Але можете не перейматись, вип'ю все я досить швидко, тому що у мене є величезна трубочка з цілою купою кінців. Це, до речі, мій власний винахід. Ось, подивіться. Яка смакота! Просто краса! Ось і все, і секунди не минуло. Оце заряд. Гадість яка. Та гаразд тобі, не гнівайся. Краще пий свою колу. Точно, ось це справді круто. Так, я не зрозуміла, що в вежі коли робить банка пепсі. Їй там не місце. Ей, ти що робиш? Нас ця купа мало не вбила. Я ж не спеціально. Гаразд, дівчатка, зараз не час злитись. Саме час насолоджуватися смаком цієї неймовірної коли. Живіт у тебе нескінченний. Як тільки в ньому міститься стільки газованого напою. Сама не знаю, але щось явно проситься назовні.
Ого, та я просто спрацювала як справжній вентилятор. Круто! Мені сподобалось. Так, так, гранати дуже люблю. Особливо, коли їх так багато. Раз, два, три. Загалом багато. А у мене всього один. Це несправедливо. Ви бачили мою купу гранатів, та я за все життя стільки не з'їм. Так як у мене гранат лише один, я, мабуть, першою його їстиму. Спочатку розріжу. Тільки нас не чіпай. Не хвилюйтесь, він мені потрібен тільки, щоб розрубати гранат. Тепер залишилося придумати, як звідти дістати всі ці зернятка. Щось не виходить. О, придумала! Потрібен звичайний пінцет. Хм, спробуємо. Так. Треба ж, як смачно. А ще руки не брудняться. Слухайте, так, пінцет – це просто ідеальний варіант. Потрібно витягнути кожне зернятко. Давай швидше, дивитися на це дуже нудно. Ну, вам нудно, а мені дуже весело. Особливо, коли я уявляю, як це буде їсти. Це нестерпно. Та гаразд, не сваріться, я вже все. Тепер залишилося тільки з'їсти всі ці смачненькі зернятка. А, розкішно. Мері, тепер твоя черга. Як же смачно. Ура! Нарешті! А як відкривати гранат? Він такий тугий. Або просто ти дуже слабка. Ха-ха. Ось і неправда, нічого я не слабка. Я всі ці гранати голими руками відкрити зможу. Нічого собі, оце сила.
Uh.
Виглядаєш ти, щоправда, досить страшно. Ви навіть не уявляєте, як мені смачно, просто чарівно. Ай, боляче ж. Нічого, потерпиш. Бачила б ти свої зуби, вони такі ж червоні, як гранат. Ха-ха-ха. Досить сміятися, краще їж. Точно, у мене є ще ціла купа гранатів. Лілі, дай мені ту штуку. Швидко. Яку штуку? Лілі, не гальмуй, ніж, мені потрібен ніж. Так би й сказала. Ось, тримай. Дякую, тепер я можу різати гранат. Чому ти ріжеш так дивно гранат? Це ж незручно. Я знала, що вам захочеться дізнатися, чому я ріжу саме так. Все через прилад, який я знайшла нещодавно. Дивіться, яка громада. Ого! На нього потрібно покласти гранат, а донизу поставити склянку. Тоді можна отримати смачний гранатовий сік. У мене гранатів багато, тож на склянку соку точно вистачить. Я впевнена, що це буде просто неймовірно смачно. Ти витратила стільки гранатів на одну склянку соку? Зате якого соку? Ну-но, давайте спробуємо.
Дуже смачно. Ой, і дуже кисло. Фу. Але, як не дивно, мені таки подобається. Зараз я за один раз вип'ю всю цю склянку. Дивіться. Та ти божевільна. Нічого подібного. Все просто дуже смачно та корисно. Не може бути, це новий айфон. А ось це зовсім не схоже на сучасний гаджет. Мм, який знайомий запах. Це ж шоколад. Приємного апетиту. А я поки що досліджу свій новенький айфон. Алло? Чомусь нічого не чути. Не хочу тебе засмучувати, але він теж шоколадний. Дивись. Як смачно! Не можу відірватись. Ти і так уже все з'їла. Де ж наша їжа? Схоже, немає тільки моєї порції. Добре, що моя на місці. Цей твікс має такий апетитний вигляд. Який хрусткий. Я теж не планую залишатися голодною. Челсі, дай цукерку. Дякую. Зараз я зроблю з неї щось велике. Це зовсім інша річ. Як багато шоколаду. Челсі, чого тобі? Поділись? Ні. Ось жадіна. Нічого, зараз я тебе провчу.
What?
Бувай, подружко, тепер увесь твій батончик мій. Нічого собі! Шоколадний качан.
What?
Попкорн виглядає набагато краще. Неможливо зупинитись. Шкода, що він дістався не мені. Що ж, з'їм свою кукурудзу. Цілком непогано. Ну ось, залишився тільки качан. Є ідея. Я знаю, чим підкріпитись. Посаджу це зернятко в горщик і добре поллю.
What?
Ого, ти виростила нову кукурудзу. У мене вийде не гірше.
What?
Залишу це тут і полию.
Землетрус! Мої пластівці виглядають зовсім неапетитно. А мої просто шедевр. Обожнюю шоколадні чіпси. Вони тануть у роті. Могла б не хвалитися. Сподіваюся, смак цих пластівців не підведе. З молоком зовсім нічого. Ого, золотий ланцюжок. Потрібно його приміряти. У мене в тарільці теж є щось. Жалюгідна підробка. Зараз я приведу її до належного вигляду. На мою думку, мені личить. Який маленький бургер. Не те, що твій, Еммо. Прийдеться задовольнюватися тим, що є. Не знаю, як і підступитися до такого величезного бургера. Я хотіла б спробувати. Але знала, що почую відмову. Схоже, мені знову потрібна чарівна паличка. Я не хочу такий крихітний бургер. Ого, як я й не помітила солодку картоплю фрі. Смакота. Ментос мені подобається менше коли. Вибач, але вона моя. Який дивний колір.
What?
Та це ж рідкий шоколад. Може, мій ментос також незвичайний? Схоже на шоколад. Точно, от би поєднувати його з колою. Я знала, що ти, як завжди, відмовиш. Тоді приготуйся отримати сюрприз від мене. Це обурливо!
Oh, man!
Обожнюю ці пористі цукерки. Вони виглядають привабливішими, ніж мій солодкий сніданок. Впевнена, їхній смак ні з чим не зрівняється.
Oh, really?
Тут лише кілька кульок. І виглядають вони як котячий корм.
Останнє. Яка шкода. Пригости мене, Еммо. Я втомилася говорити ні. Що ти наробила? У мене не було виходу. Це і справді смачно. Клас. Гарне намисто. А в мене ціле кольє. Інтуїція нагадує мені, що це шоколад. Я вгадала. Сподіваюся, мені теж пощастить. Як боляче! Це справжнє кольє. Значить, усередині коштовне каміння. Ого, перлини! Це краще за шоколад. Рано радієш, Еммо. Подивимося, що ти робитимеш тепер. Чому моє кольє порвалося? Я не знаю. Це найгірше, чого можна було очікувати. Бачу, тобі сьогодні не щастить. Тільки подивися, яка стигла полуниця мені дісталася. О, вона ідеально поєднуватиметься з шоколадом. Божественно. Може, шоколад покращить смак моєї цибулі? Ні, це дуже гірко і гидко. Я не збираюся страждати одна. Давай, Емма, дихай на повні груди. Мої очі сльозяться, я нічого не бачу. Чудово, значить, ти не помітиш пропажу. Поверни на місце, Челсі. Інакше зараз отримаєш. Знову цибуля? Звідки вона взялася? Приємного апетиту. Які ж... О, ні, краще цього не бачити. Давай, відкривай вже. Але там кактус. Не хочу я їсти кактус. Він колючий. Ай! Ну ось, тепер через нього у мене весь рот у голках. А я ще навіть укусу не зробила. Не ной, краще їж швидше. Добре, що я хоч від голок на обличчі позбулася.
До речі, точно, можна позбутися взагалі усіх голок. Їх можна просто зрізати звичайними ножицями. Нічого собі, геніальна ідея! А ви думали, у мене завжди мозок правильно працював. Фу, ну і гадість. Виявляється, голки – це не єдина проблема. Смак набагато гірший. Фу, Мері, як тобі не соромно. Вибачте, вийшло назовні. Відчиняйте свої кришки. Ви тільки подивіться, яке апетитне у мене морозиво. Так і хочеться якнайшвидше його з'їсти. Ану стояти, нічого ти не з'їш. Чому? Морозиво кругле. А у кого сьогодні кругла їжа? У мене. Так що ти не отримаєш своїх кульок. Вони мої. Такі смачні. Ах так? Ну, тримайся в мене. Подивимося, чи впорається морозиво з теплими потоками повітря. Ну що, тепло тобі? Я б, звичайно, з'їла тебе і так, але зла Мері не дає мені цього зробити. Так що доведеться діяти жорстоко. Що сталося? Чому морозиво розтануло? Бо воно моє. Бачиш, ріжок трикутний. А все морозиво тепер у ньому. Ммм, як смачно. І дуже апетитно. А то, звісно. А ти чого дивишся, Челсі? Тільки ти й лишилася. Точно. Оце пощастило. Який сюрприз. Ви тільки гляньте, який великий та апетитний сендвіч. Там усередині стільки інгредієнтів, що навіть порахувати неможливо. А смак просто казка. Прямо тане у роті. А що це капає? Здається, кетчуп. Треба ж. Ще й смачний такий. Я маю отримати цей сендвіч. Я навіть знаю як. Чого тобі, Мері? Мені? Нічого. Ви поки що розбираєтеся, а сендвіч мій. Диви, що Кларіса робить своєю їжею. Ах ти! Та як ти смієш? Смію. Взагалі сендвіч мій. Бачиш, він тепер трикутний. Значить, ти не маєш на нього жодного права. Зрозуміло. Значить, ти вирішила влаштувати війну? Ну що ж, буде тобі війна. Подивимося, як ти тепер заспіваєш. Який все ж таки смачний сендвіч. М-м-м. Тут явно щось не так. Допоможіть! Допомогти? Ось, запий. Там якраз гостренький соус у пляшці. А, за що ти так зі мною? Знатиме, як брати чужу їжу. Дівчата, я буду першою. Дивіться, який апетитний тортик.
А що ж у мене? Ой, корейська локшина. Це дивно, але, напевно, смачно. Мені точно пощастить. Я ж казала, у мене он яка велика і апетитна піца. Чур я буду першою. Ану стояти. Бачиш, у тебе на тортику є ягідки. І вони круглі, значить, мої. Тож давай їх сюди. Ягідки круглі? Отже, ми тепер все будемо розглядати. Ну, добре. Ось твої ягідки. Лови. Тобі личить бруд на обличчі. Смійтеся скільки захочете, зате тепер усі ягідки мої. Бе-бе-бе. Зате маю смачний крем. І такий самий смачний тортик. Між іншим, усередині теж є ягідки. Але я вже їх з'їла. Дуже смачно. Мері, твоя черга. Точно, я якраз встигла зголодніти, тому чарівні шматочки піци будуть дуже доречними. Шматочки? Точно, вони трикутної форми. А все трикутне моє. Тож швидко віддавай мені мою піцу. Ні, не віддам, вона моя. Ти не посмієш. Ще як посмію. Давай сюди, сказала. Це моє. Ні, моє. Відпусти. Сама відпусти. Ой. Чому ви лаєтеся? Страждаю я. Так нечесно. Але піца все одно моя. Ясно тобі? Мені не важливо, чия ця піца. Це через тебе, Мері. Та як ти смієш? Через тебе я упустила піцу. Ну нічого, ти в мене отримаєш. Ось тобі, отримуй. Досить, прошу, перестань. Сподіваюся, вона і так буде смачною. А, ми всі в цій локшині, ми потонемо, рятуйте! Безкінечний поток! А хто винен? Мері. Вона все зламала. Слухайте, а локшина в такому стані дуже нічого. Мені подобається. Зовсім же суху локшину їсть.
What's the matter with you?
Відкриваємо кришки на рахунок три, два, один. Ура, мені пощастило! Скітлз! Мені також. У мене хуба-буба. А в мене морква. Це дуже дивно. Згодна, але чур перше їстиму я. Для початку потрібно просто позбутися фантиків. Це було просто. Тепер усі ці жуйки потрібно просто зловити ротом. Але робити все це одним способом вкрай нудно. Тому набагато веселіше по-різному кидати ці ласощі.
Ого, та ти справжній профі! Браво! Дякую, дівчата, але це ще не все. Настав час міхура. Не смішно. Перший млинець завжди комом. Ну ось, через вас я втратила жуйку. Фу, вона вся у волоссі. Таку навіть жувати не можна. Це бридко. Нічого, все одно було круто. Мері, твоя черга. Нарешті. Я весь день мріяла саме про Скітлз. Як добре, що мені з ним так пощастило. Я обожнюю ці цукерки. Вони яскраві й такі смачні. До речі, чому б не зробити так, щоб усі бачили, як яскраві цукерки? Дивіться та заздріть, як багато у мене класних цукерок. До того ж, вони дуже смачні. Значить, хочеш, щоб ми заздрили? Ну нічого, я знаю, як тебе провчити. Перестань! А? А? Апчхи! Ой, я не хотіла на вас, вибачте. Нічого страшного, зате тепер і ми можемо спробувати Скітлз. Точно! Вийшло навіть весело. Мені сподобалося. Але, Кларисо, у тебе ще є ціла морква. Їж? Гаразд, спробую. Слухайте, а морква – це дуже смачно. Я тепер розумію, чому зайцям та кроликам так вона подобається. Ой, зі мною щось не так. А, це була отруєна морква. Я злий заєць. Я їм всіх, не тільки моркву. А, злий заєць, тікаємо. Трусихи, це просто маска.
What? What?
Дивно, звідки дим? Здається, з-під моєї кришки. Звісно, це ж свіжі бельгійські вафлі. А що у вас? У мене кавун, до того ж величезний. А в мене перець теж дуже немаленький. Жах! Значить, ти починаєш. Ні, прошу, він же такий гострий. Гаразд, сподіватимусь, що все буде окей.
Okay.
Цього мало, кусай ще. Ні. Ще, ще, давай, ще. Може, вистачить? Мені вже погано. Це виглядає навіть моторошно. Я вся горю, а, допоможіть! Тільки нас не спали, обережно.
Здається, напад закінчився. Можна їсти. А, моя вафля! Все через Кларісу. Треба тебе затушити. Дай сюди кавун. Куди? А мені що їсти? О, мені справді легше. На, доїдай свій кавун. Там нічого не залишилося. А ні, залишилося. Круто! Значить, я можу поласувати. Ну ось, і тільки в мене нічого не залишилось.